Квітень 1945 року. Тернопільщина. Важкий вологий туман чіпляється за голі гілки дерев, перетворюючи ліс на примарний, мокрий лабіринт. Війна в Європі добігає кінця. Світ, затамувавши подих, готується святкувати перемогу над нацизмом. Мільйони людей вже уявляють мирне життя. Але тут, у Західній Україні, війна не просто не закінчилася, вона лише набирала обертів. Вона змінила колір прапорів і назву окупанта. Замість коричневої чуми прийшла червона. Тепер тут панують червоні мітли, війська НКВС, які прочісували ліси з жорстокістю, що перевершувала німецьку. У селі Задарів, що вважалося глибоким радянським тилом, стояла укріплена дільниця винищувального батальйону «Стрибки», місцеві, що пішли на службу до нових господарів за пайок, владу чи зі страху. Але це не був просто гарнізон, це була катівня. У сирих, холодних підвалах колишнього маєтку польського пана, чекаючи на неминучу страту чи етап до Сибіру, утримували близько 100 полонених. Це були повстанці, зв'язкові, звичайні селяни, запідозрені у співпраці з бандитизмом. Щоночі звідти лунали приглушені крики. Щоранку стрибки, п'яні від влади і самогону, виносили нові тіла, недбало кидаючи їх у спільну яму за селом. Для командування НКВС у Тернополі це був відпрацьований матеріал, статистична похибка у звітах про боротьбу з українсько-німецькими націоналістами. Для командування УПА це 100 братів і сестер, яких треба було витягти з пекла. Будь-яка спроба штурму вважалася чистим самогубством. Гарнізон був добре озброєний, мав кулемет «Максим» на дзвіниці місцевої церкви, що перетворював центр села на вогневий полігон. Село стояло на перехресті доріг, і будь-якої миті з райцентру могли прибути каральні батальйони. Це була пастка. Але в лісі була людина, яка вважала інакше. Його звали Петро Мельник, псевдо Хмара. Людина-легенда, чиє ім'я НКВДисти вимовляли з ненавистю і страхом, а повстанці – з побожною повагою. До війни – кавалерист польської армії. Він зберіг ту кавалерійську зухвалість і вміння мислити на три кроки вперед. Пройшов залізний вишкіл у батальйонах «Роланд» і «Нахтігаль». Хмара не був фанатиком лобових атак. Він зневажав ура-патріотизм. Він був стратегом, безжальним прагматиком. Він розумів: проти сталінської імперії з її безмежними людськими ресурсами воювати в лоб – це самогубство.
Ворога треба було змусити воювати з самим собою. Його права рука – Володимир Чав'як, Чорнота. Холоднокровний сотник, майстер організації та майбутній лицар Срібного хреста бойової заслуги. Якщо Хмара був мозком, що генерував ідеї на межі неможливого, то Чорнота був ідеальним виконавцем, тим залізним механізмом, що доводив найсміливіші плани до досконалості. Він був деталями, логістикою, дисципліною. Хмара малював картину, Чорнота ґрунтував полотно. Разом вони очолювали курінь «Дзвони», елітний, загартований у боях підрозділ військової округи «Чорний ліс». Вогка, холодна ніч. У просторій, добре висушеній криївці, при світлі гасової лампи, над пошарпаною топографічною картою схилилися двоє. На столі шматки житнього хліба, кухоль з водою. Хмара водить олівцем по схемі села. Його ніготь стукає по червоному хрестику, що позначав комендатуру. Вони чекають, що ми будемо ховатися. Вони звикли, що ми, як звірі, сидимо в лісах, поки вони проводять зачистки. Його голос тихий, але твердий, як криця. Вони думають, що ми злякані і розбиті, а ми нападемо, тут, у Задарові. Чорнота піднімає очі від карти. Він не зі страху, а з прагматизму, повільно хитає головою. Командире, це божевілля. Розвідка доповідає, там до 40 стрибків і взвод НКВС. Максим на дзвіниці. Телефонний зв'язок з райцентром. Штурм – це половина справи. Навіть якщо ми їх візьмемо, село перетвориться на пастку. Вони піднімуть усіх. З Тернополя прийдуть війська, там мінімум 2 полки НКВС. Як ми виведемо сотню людей, та ще й половину хворих і катованих через їхні заслони? Хмара ледь помітно посміхається. Саме тому. Вони чекатимуть, що ми прориватимемось разом, однією великою незграбною групою, що ми будемо тягти поранених і відчайдушно відбиватися. Вони чекають на втікачів, а отримають атаку. План такий, він вказує олівцем на карту. План має дві фази. Перша – штурм. Ти, Чорното, береш на себе в'язницю. Твоя штурмова група – перша. Найважливіше – не дати їм вбити в'язнів. Тому спершу Максим на дзвіниці. Тихо. Одночасно інша група ріже дроти. Друга фаза – прорив. Вони впевнені, що ми підемо на північ, у великі ліси Чорного лісу. Це логічно, і ми зробимо все, щоб вони в це вірили. А самі підемо на південь, через болота. Там вони нас не чекатимуть. Резервні сотні вдарять по них із тилу, коли вони поженуться за нами. Ми змусимо їх бігати колами, втрачати зв'язок і час. Ми не будемо прориватися. Ми пройдемо крізь них, як ніж крізь масло. Вони чекають на зляканих втікачів. А ми – армія. Ми атакуємо.
Чорнота дивиться на план. Це була зухвалість на межі фолу, але в цьому був Хмара. Скільки часу в нас на все? Хмара гасить лампу. На штурм 20 хвилин. До світанку ми вже маємо бути в болотах. Готуй хлопців, виступаємо опівночі. 4 квітня 1945 року, друга година ночі, глибока ніч, іде дрібний холодний дощ, який перетворює землю на липке болото і глушить будь-які звуки. Ідеальна погода. Курінь дзвони, безшумно, як привиди, оточує Задарів. Бійці, загорнуті у плащ намети, повзуть по-пластунськи. Хмара лежить у 20 метрах від дороги, спостерігаючи за постом. Двоє стрибків, лаючись і кутаючись у мокрі шинелі, ховаються від дощу під навісом. Вогню не відкривати, зняти вартових тихо, шепоче він у темряву. Чорното, твій час. Дві тіні, наче виткані з темряви, ковзають уперед. Ніж блиснув лише раз у світлі цигарки вартового. Короткий, приглушений звук. Другий навіть не встиг нічого зрозуміти. Вартові осідають на землю. Десяток бійців Чорноти, навчені альпінізму, вже лізуть на дзвіницю. Ще хвилина тиші, і звідти лунає короткий крик, що потонув у шумі дощу. Максим замовк, так і не вистріливши. Одночасно на іншому кінці села падає стовп, обрізані телефонні дроти мертво звисають у багнюку. Задарів відрізаний. Хмара піднімає руку. Сигнальна ракета з шипінням злітає в небо і вибухає зеленим вогнем. Не червоним – сигналом атаки, а зеленим – сигналом хаосу, плутанини. Вперед! Сотні бійців УПА одночасно вдаряють з усіх боків. Вікна гарнізону вибухають від вогню кулеметів Дегтярьова, стрибки, які спали, в паніці вибігають на вулицю, напівголі, і потрапляють під перехресний вогонь. Тим часом у підвалі в'язниці полонені прокидаються від вибухів. «Що це?» – шепоче молодий хлопець, ледве тримаючись на ногах. «Кінець? Вже по нас? Розстрілюють?» Старший повстанець, прикутий до стіни, прислухається. Його обличчя – суцільна рана, але очі горять. Ні, це не їхні постріли, це Дегтярі, це наші, це наші. Двері камери вибухають від пострілу з протитанкової рушниці. На порозі стоїть Чорнота, його обличчя чорне від сажі. «Вставайте, браття, УПА прийшла, зброю до рук, бий катів». Повстанці кидаються назовні. Сцена всередині була жахливою. Виснажені, побиті, але з вогнем в очах, вони хапають трофейні гвинтівки, які їм передають бійці Чорноти. Їхня лють дає їм нові сили. Один зі звільнених, колишній сотник, хапає Чорноту за рукав. Там, у комендатурі, вони катують зв'язкову, Ольгу. Чорнота кидає гранату у вікно комендатури. Вибух. Вже нікого вони не катують, всі на вихід, до лісу.
На дворі Хмара вже керує відступом. Він не святкує, він працює. Поранених, забрати наших поранених, набої, забирайте всі набої, папери, паліть всі папери, відходимо 2 хвилини. Чорното, забирай людей і на південь, до боліт, негайно, я прикрию. За 20 хвилин після першого пострілу село знову занурилося в тишу. Тишу, порушену лише вогнем, що охопив комендатуру, і стогонами поранених стрибків. Курінь, поповнений сотнею врятованих побратимів, зник у темряві. Як і розраховував Хмара, командування НКВС оскаженіло. Звільнення 100 полонених – це не просто військова поразка, це політичний ляпас, приниження. На ліквідацію куреня дзвони кидають кілька полків НКВС, тисячі солдатів. Починається полювання. Перша лінія оборони. НКВС блокує основні дороги, мости та переправи. Вони чекають, що курінь буде прориватися на північ, до Чорного лісу. Розвідник, захекавшись, підбігає до Хмари, що веде колону через ліс. Командире, попереду біля мосту через Стрипу, Студебекер і кулемет Максим. Застава, нам не пройти. Хмара дивиться на колону звільнених, які ледве йдуть. Це головна дорога, вони нас там чекають. Чорното. Я тут. Веди основну групу через болото. На південь, як домовлялися. Я з резервом прийму бій тут. Бурий, звертається він до командира резервної сотні, твоє завдання – змусити їх повірити, що весь курінь тут. Зробиш їм пекло, але живим не попадися. Бурий мовчки киває. Дайте нам час, цього вистачить. Поки Чорнота веде виснажених людей через трясовину, за їхніми спинами починається бій. Хмара і Бурий змушують НКВС повірити, що весь курінь намагається прорватися саме біля мосту. Вони б'ють, відступають і знову б'ють. У радіоефірі НКВС паніка. Вони тут, всі сили сюди, вони йдуть на прорив, намагаються вирватися на північ. Друга лінія оборони. НКВДисти, зрозумівши, що частина повстанців могла піти іншим шляхом, влаштовують засідки на лісових стежках, що ведуть від боліт. Група Чорноти, виснажена після переходу через болото, виходить з лісу і потрапляє у вогневий мішок. «Залягти», – реве Чорнота. Справа за пагорбом. Кулемет. Кулі починають вибивати друзки з дерев. Один зі звільнених полонених, молодий хлопець, падає кричачи. «Вони нас оточують». «Мовчи. Йди, не зупиняйся». Чорнота тягне його за комір. Хмара б'ється, щоб ми жили. Вперед. У цей момент, як і було сплановано, у тил НКВДистам, що влаштували засідку, вдаряють резервні групи дзвонів. Це друга частина прикриття, яка йшла паралельно. Вони свідомо приймають удар на себе, відволікаючи головні сили ворога, даючи час основній колоні прослизнути далі. Це були бої на виживання, де кожна хвилина коштувала життя. Третя лінія оборони, ворог тисне з усіх боків. Вони зрозуміли, що їх обдурили, і тепер намагаються затиснути повстанців з усіх боків.
Здається, кільце от-от замкнеться. Хмара, зі своїми бійцями, відірвавшись від погоні біля мосту, наздоганяє групу Чорноти. Вони знову разом. Але вони в пастці. Попереду непрохідне болото, позаду три батальйони НКВС. Вони виснажені, каже Хмара, дивлячись на своїх бійців. Вони ледь дихають, у багатьох закінчилися набої. Вони ганялися за привидами цілу ніч, вони злі, але вони втомилися. А тепер ми вдаримо. Вони чекають, що ми втікатимемо або здамося, а ми підемо на прорив, прямо крізь них. Він стає на повний зріст. «Курінь, до бою! Нас менше, але нас не здолати! За мною! Вогонь!» Курінь раптово розвертається і б'є в найнесподіванішому місці. Це вже не тактика, це була чиста лють, швидка, шалена атака на батальйон, що замикав кільце. Ворог, який чекав на втікачів, отримує удар у бік. Вони не очікували такої зухвалості. В хаосі, що виник, в паніці дружнього вогню між загонами НКВС, курінь Дзвони проривається. Вони йдуть, забираючи поранених і щойно звільнених. Це була блискуча, неможлива перемога. Курінь Дзвони не просто врятував 100 побратимів і розгромив гарнізон ворога. Він провів блискучу військову операцію, прорвавшись через три лінії оборони, маючи при собі величезний обоз зі врятованих людей. Вони довели, що УПА – це не просто партизани, які ховаються в лісах. Це організована армія з талановитими командирами, здатна на складні, скоординовані операції. Для Петра Хмари, Мельника, цей рейд став одним із багатьох. Згодом він очолить цілу військову округу Гуцульщина, проведе зухвалий пропагандивний рейд до Румунії у 1949-му і загине в бою аж у 1953 році, ставши лицарем бронзового та срібного хрестів бойової заслуги. Його побратим Чорнота так само отримає срібний хрест і продовжить боротьбу. Але та квітнева операція 1945 року увійшла в історію як приклад того, що навіть у найбезнадійнішій ситуації проти ворога, що переважає в десятки разів, перемагає не сила, а воля, розум і бездоганна організація. Це була перемога не сталі, а духу.